Накипіло вдень.
Ну що ж, повертаємося ми до нашої студії, до розмови наживо. Це «Накипіло вдень». Це ті прямі етери, які, я сподіваюся, ви любите і слухаєте. Тому що що може бути краще на радіо, ніж розмова наживо і в прямому етері. Як я і анонсував, в другій половині цієї години будемо говорити про прем'єру, яку, до речі, я вам рекомендував ще в рубриці «Ходи й диви», рубрика, яка по середах у мене є, де я про новинки українського кінопрокату вам розповідаю. Ось там я окремо розказував про фільм, який називається «Я, Ніна». Цей фільм стартував вчора в українському прокаті, і сьогодні маємо честь говорити з виконавицею головної ролі цього фільму, яка приїхала до Харкова, в принципі, цю стрічку презентувати, адже буде спеціальний показ цієї стрічки в нашому улюбленому креативному просторі «Артерія ДК». І, здається, в 19 зараз я... Да, о 19 годині цей показ відбудеться, тому закликаю вас туди прийти і подивитися цю стрічку, тим паче, що там буде Ксенія Хижняк, яка зіграла головну роль в цій картині. Вітаю в нашій студії, дуже радий.
Вітаю, дякую за запрошення.
Насправді, <clears throat> я, знаєте, через те, тут вже всі слухачі знають, що Лукаш – це актор, і він любить запрошувати постійно акторів, режисерів.
Клас.
Да, ось нещодавно. І так співпадає, що ми можемо говорити про голосні такі, ну, або такі прем'єри, які довго чекали, от як, наприклад, «Я, Ніна», бо перед тим у нас ми говорили про Довбуша.
О, ну звісно, так, її теж дуже довго чекали, так.
<laughs> І Олесь був у нас в студії, і ми також <laughs> про цю стрічку говорили, і тепер от, не пропускаючи, грубо кажучи, голосні такі гучні прем'єри, будемо говорити про стрічку «Я, Ніна».
Клас.
Давайте розкажемо спочатку про історію створення цієї, так швидко, у нас всього лише там 22 хвилини, але все ж таки трошки про історію створення цієї стрічки і про те, яким таким чином ви підсиділи продюсерку, <laughs> яка мала зіграти сама цю роль в цій життєствердній картині.
Добре. Ну, це справді проєкт Яніни Соколової. Вона виступає продюсеркою і соавторкою сценарію.
Фільм створений за мотивами її життєвої історії, тобто Яніна насправді боролася з онкологією, перемогла, тьфу-тьфу-тьфу, і через це створила цілий фонд «Варто жити» і мультикультурний проект, який ось цей фільм «Я, Ніна», він є одним з його елементів, фінальним таким, скажімо, елементів. Насправді, Яніна справді мала грати головну роль спочатку, але я так розумію, що через, знову ж таки, певні причини, якщо я не помиляюся, проблеми зі здоров'ям, вона відійшла від зйомок і почали шукати головну героїню. І так у фільмі опинилася я, досить для себе несподівано, бо я ніколи не грала, насправді, до речі, до цього у великому кіно, ну, там, окрім якихось епізодів, можливо. І навіть, ба більше, коли мені присилали тексти проб, мені не казали, що це головна роль. Тобто це трималось у великій-великій таємниці. Це була якась другорядна роль, на яку ми не кастингували.
Угу.
І тільки потім, так, і більше на кастингах ми всі підписували договір про нерозголошення, що ніхто не має знати, <laughs> хто буде грати головну роль.
Інтригували, клас.
Але тим не менш, ось так вийшло, що тепер це зробила я.
Я одразу спитаю чисто, знову ж таки, ну вибачайте вже як актор, акторці, мені просто дуже цікаво спитати про те, як це грати людину, яка існує, яка от зараз живе з наша сучасниця, не вигаданий персонаж, бо я розумію це, ну, я розумію, що зроблено так, ніби я Ніна, Ніна Сокол, це не зовсім Яніна Соколова і так далі, але все ж таки це ж величезна штука зіграти людину, яка живе з такою історією, причому, що ми ж її якби бачимо, ми бачимо її інтерв'ю, вона публічна персона, журналістка, і всі ж будуть обов'язково схоже, не схоже. Так вона веде себе, не так вона себе веде. Причому найцікавіше, що фільм художній, тобто це ми будемо порівнювати з нашим уявленням, як Яніна Соколова <laughs> живе і існує. Наскільки це було складно і чи підглядала за Яніною виконавця головної ролі в цьому фільмі?
Давайте я вас трошки розчарую. Це не зовсім автобіографічна стрічка чи біографічна стрічка про Янину. Вона створена за мотивами її історії, так, це правда.
Так.
Але образ головної героїні, він такий збиральний, тобто Марися Нікітюк, наша режисерка, вона проводила великий research, вона брала інтерв'ю у онкопацієнтів у великої кількості, і прототипом моєї героїні, окрім Яніни Соколової, була ще одна, ну, тобто це такий насправді збірна солянка, тобто це не зовсім історія Яніни, ба більше це не історія Яніни, навіть вона в деяких інтерв'ю, які ми там разом давали вже після прем'єри в Чернівцях, вона наголошувала на тому, що так, люди будуть порівнювати і думати, що це все я, але це не про мене.
Угу. Угу.
Ну, тобто там дуже багато насправді вигаданого і художнього. Тобто це історія за мотивами. І це потрібно розуміти. Я не граю як таку Яніну Соколову, але я граю, ну, тобто в нас спільного в цього персонажа і в Яніни те, що це телеведучі, і те, що вони стикаються з онкологією.
Здебільшого все інше – це художня видумка.
Фантазія.
Так.
Ну, все одно не відвертитися від того, що будуть порівнювати, <laughs> тут уже нічого з цим не зробиш, тому що, ну, знову ж таки, про фільм достатньо довгий, тривалий час робився, і про нього ми вже давно знаємо.
Розумію.
І ті, хто любить кіно, його, в принципі, чекали, безумовно. І, відповідно, одразу я би хотів спитати, який фідбек вже маєте, тому що прем'єра відбулася на Одеському кінофестивалі, так?
Ні, на фестивалі, на Миколайчук Open в Чернівцях, так.
Чи ні? Миколайчука. Да. Просто Одеський кінофестиваль теж в Чернівцях.
Я був в Чернівцях, так, я розумію. <laughs>
<laughs> Тому така історія. Ну, Миколайчук Open, так, звичайно. І зараз ось уже 2 дні, вже скільки сеансів відбулося по всій Україні, які маєте вже відгуки, фідбеки від глядачів, від професійного середовища?
Ну, якщо чесно, то прем'єра відбулася ще у листопаді минулого року у Талліні. Це була міжнародна прем'єра на фестивалі Black Nights. І там, і в Чернівцях, і ось зараз на показах у Києві прем'єрних, допрем'єрних. Мене дуже сильно вразило, що багато було людей, насправді, дотичних до теми онкології. Це колишні пацієнти, нинішні пацієнти, люди, які стикнулися з хворобою близьких. І насправді для нас, я зараз кажу, в мене мурахи по шкірі, бо дуже багато було відгуків про те, що цей фільм дуже цілющий. Дуже багато було вдячностей від людей, які казали про те, що дякували за те, що ми взагалі відкриваємо цю тему, починаємо її нормалізувати, починаємо говорити про це вголос, бо люди, які стикаються з онкологією, дуже часто відчувають себе, ніби кинутими, так, покинутими суспільством. Вони їх намагаються не помічати, їх намагаються уникати, про це намагаються не говорити і тим більше не показувати це на великому екрані в кінотеатрах. А ми це зробили, зробили це досить прямо, досить натуралістично, і для багатьох це було дуже терапевтична штука. Мені деякі люди казали, що вони вперше змогли оплакати свою хворобу після перегляду цього фільму, що вони там проридали ці 1,5 години, і це були перші сльози, які вони змогли там або після лікування, або після втрати близької людини, які вони змогли прожити і відчути.
Угу.
Дуже багато на останньому показі, ось який відбувся в будинку кіно у Києві, встала дівчинка, яка нас всіх просто розчулила до сліз. Вона сказала, що вона 5 років працює у відділенні дитячої онкології, і що для неї цей фільм також був відкриттям. І вона розповіла історію дівчинки, в якої такий самий діагноз, як головної героїні, це остеосаркома. І ми стояли на сцені, плакали, коли слухали її слова. Тому для мене так, для мене ті відгуки, які є, вони надзвичайно цінні, вони про те, що ми зробили щось насправді корисне, що змінює життя людей на краще, і це фантастично відчувати.
Я взагалі думаю, що ну, це, напевно, що війна також робить свої штуки, що сьогодні Знаєте, так, не, ну, коли ти займаєшся мистецтвом, то воно все якби не просто так. От сьогодні, мені здається, важко робити, якщо по-справжньому ставитися до своєї роботи, важко робити якісь, от, ну, просто, от ми просто робимо якусь виставу.
Угу.
І от якимось чином Я, Ніна саме зараз виходить, і в мене, до слова, це якась така історія, яку я втретє, по-моєму, <laughs> вже розповідаю, тому що коли була прем'єра фільм про будинок слова, а я цю історію дуже давно якби вів, тому що після прем'єри документального фільму ми якраз говорили про те, що а от би зробити з Томенко паном, ми говорили про те, що от би зробити художника, каже, я над цим працюю.
Угу.
Потім в Києві в мене був етер з Пилипом Іллєнко, я кажу, треба прем'єру в Харкові. В результаті прем'єра відбулась під час війни. І я кажу, ну от хто знав про це? І ми показували це в Єрмілов центрі, не в кінотеатрі, в якомусь такому от історії. Хто ж знав, що ось воно так буде. А як і тут така історія, і тут така історія.
Так.
Фільм, наскільки я знаю, він велика частина була вже знята до повномасштабки, чи вже повністю знята?
Він був повністю відзнятий в першій половині 21-го року.
Угу.
Постпродакшн тривав, і якраз на момент початку повномасштабного вторгнення тривав постпродакшн, матеріали були евакуйовані до Німеччини і вже там завершували створення фільму.
Тобто, взагалі-то прем'єра мала би відбутися навесні 22-го року.
Навесні 22-го.
Тобто ми ось так ідемо відкладеними прем'єрами, але при цьому вони неймовірно звучать саме через те, що сказав, що сьогодні відбувається те, що мистецтво і кіно як частина культури і мистецтва, воно має таку терапевтичну функцію.
Абсолютно. Так, і фільм зазвучав новими сенсами, бо ми здивовані тим, наскільки виявилося важливим, я не знаю, наскільки зараз це буде спойлером чи ні, дозволю собі це сказати, про те, що в фільмі головна героїня, я це підкреслюю, те, що це не зовсім історія про Яніну, втрачає руку через цю остеосаркому.
Угу.
І ось ця тема втрати кінцівок, вона зараз жахливо актуальна. Бо навіть у нас на прем'єрі у будинку кіно був Вікіпедія, це боєць Азову, який був на протезі, і він казав нам дякую за те, що ми це піднімаємо і показуємо. Бо людям важливо, як би це жахливо не звучало, звикати до того, що ці люди будуть в нашому суспільстві, і ми маємо дивитися на них відкритими очима.
Ми якраз от вчора говорили з одним харківським урбаністом про те, наскільки важливо сьогодні розуміти, скільки буде людей з інвалідністю в Україні, і що ми будемо країною людей з інвалідністю.
Так.
Але мені здається, ще дуже важливо, що ви цією стрічкою, от як правильно ви Про те, що якби людей з такими проблемами, як рак, які страшні, для людей це страшно, і вони ж не через те, що вони такі погані, намагаються не помічати цих людей. Вони просто це страшно, і ти намагаєшся таким, особливо ті, хто не стикався з цим. Там, у мене є своя історія, і я не настільки до цього, скажімо так, не настільки цього боюсь, але, в принципі, люди через цей страх роблять те, що вони дивляться ніби скрізь цю людину і намагаються менше спілкуватися, <laughs> ніби воно передається якимось чином.
Угу. Так, і, до речі, ця тема теж у нас піднята в кіно, там є декілька сцен саме на цю тему.
Ось, і мені дуже важливо, що цією стрічкою ви піднімаєте цю історію, як взагалі українцям справлятися з такими темами, з такими важкими, ніби війна, а ви тут іще нам навалюєте <laughs> цей. А мені здається, що це якраз от про той катарсис, який має нас очищувати і привчати нормально до цього всього ставитися.
Так, я безумовно погоджуюся, і ще один сенс, яким для мене особисто зазвучало це кіно після початку повномасштабного вторгнення, про те, що ми стикнули, як і рак, він приходить неочікувано, тобто це як постріл в твоєму житті. Так само з нами трапилася ця війна повномасштабна. І як людина знаходить себе, втрачаючи, ну бо багато хто з нас втратив, хтось взагалі все, і домівку, і роботу, хтось втратив там, хтось вимушено емігрував, багато людей втратили якісь сенси свого життя. І ось тут з героїнею відбувається те саме. І весь фільм, той процес від заперечення до прийняття того факту, що життя вже ніколи не буде таким, яким воно було раніше. І як жити з цим? А жити треба, бо це найголовніший меседж фільму. Треба жити. Життя, навіть не дивлячись на те, що в кожного з нас в кінці чекатиме, на жаль, смерть, життя варте того, щоб його жити. І це треба робити, ну не те, щоб на максимум, але так, щоб реалізовувати те тепло, ту любов, ті цінності, які є в кожного з нас. Мені б хотілося б, щоб цей меседж, напевно, був таким найпершим в ньому.
Ми от коли описуємо етери, там наші редактори дуже просять нас якісь цитати вилучати. Це не завжди виходиш, бо після розмови ти думаєш, про що я зараз говорив, але життя варте того, щоб його жити. Це буде цитата під цим подкастом, який на нашому сайті обов'язково також з'явиться.
Клас, клас.
Я ще хотів спитати зараз таку, знову ж таки, ну, можливо, банальну, можливо, трошки примітивне питання, але не було страшно грати цю роль?
Звісно, було.
Навіть якщо ще не торкатися самої теми онкології і те, що все це було потрібно вдягти на себе, навіть коли мені надсилали проби, ще коли я не знала, що це головна роль, і там вже було написано, що поголитися на лисо, зніматися оголеною, бути все.
Вже зрозуміло.
Ну, тобто, я розуміла, що це буде щось дуже неймовірне. І я ще, ну, коли мені взагалі Алла Самойленко, це наш кастинг-директор, неймовірна крута жінка, просто фантастична, прислала ці текст проб, і там було написано, там, що це навіть другорядна роль у великому кіно. Я подумала, господи, я велике кіно, повнометражний фільм, кому це потрібно? Можна знайти. Але коли я прочитала ось цей опис, я зрозуміла, що навіть якщо шанс один із тисячі, мені потрібно спробувати, бо це такий крутий досвід, якого я ніде ніяк більше не отримаю. І, ну, ось той один із тисячі <laughs> вистрілив.
Угу.
І звісно, що це було страшно грати. Навіть коли ти просто, якщо там вирвати якісь моменти з контексту, коли ти лежиш на операційному столі і ти розумієш, що на ньому оперували реальних хворих, можливо, на ньому помирали люди. Це страшно. Але з іншого боку, це справді працює як каталізатор, бо ти розумієш, що, ну, всі ці історії смертельні, вони набагато ближче, ніж ти звик думати, поки ти ходиш по вулиці, п'єш латте, спілкуєшся з друзями. Ми ніколи не знаємо, де і як нас чекатиме смерть. І саме тому кожен день має бути максимально цінним. Це не про те, щоб одразу там кидати все і їхати, я не знаю, в подорож, але про те, щоб відчувати життя і смакувати життя кожну секунду, кожну мить, навіть якщо воно сповнене наразі болю або наразі якоїсь скорботи. Все одно це життя, і ми маємо ці почуття цінити так само сильно.
Мені от завжди здається, що в принципі важливим в театрі, кіно, літературі, музиці. Я от давним-давно для себе якось так визначив, що найважливіше мені навіть там не стиль, не там ще якась, а для мене важливо справжнє.
Угу.
І здається, що оцей страх, про який я зараз запитав, він і дає той запобіжник, щоб там максимально не допускати якоїсь фальшивинки, щоб не було цієї чогось несправжнього.
Я не знаю, чесно сказати, не мені оцінювати, наскільки там я фальшивила чи не фальшивила, це справа глядача, можливо, кінокритиків. У мене є до чого до себе там... <laughs> Так, я розумію, що я не ідеально зіграла, абсолютно не ідеально, я в цьому впевнена.
Це у кожного актора завжди, да. Але справжня тема.
Але тема справжня, і принаймні я робила це, ну, на максимумі своєму, і я робила все, що я могла, абсолютно не жаліючи себе. Я цим, ну, не те, що пишаюся, але принаймні я маю чисте сумління, бо я знаю, що я виклалася на всі 100% в цьому плані. І всі, хто був дотичних до цього кіно, також. Це не лише про мене таку класну, це про те, що команда була неймовірна, як акторський склад, так і вся команда, яка знімала кіно також.
Ну, знову ж таки, мені здається, що це і важливість і делікатність теми, вона призводить до того, що тут якби от було б дуже несподівано, якби там була б якась дуже погана атмосфера, якби воно важко йшло. Бо бувають хороші фільми, які створювалися в дуже важкій атмосфері. Але тут я думаю, що все ж таки у вас було з цим це я зараз згадаю, нарешті думаю, куди ж її вставити. От тут треба вставити фразу, одну з моїх улюблених фраз з французького драматурга Іва Жеміака, який в «Амількарі» або «Людина, яка платить» в п'єсі, там Машу, один з центральних персонажів, каже фразу, що єдине, що нам лишається, це справжні почуття, це і нічого іншого.
Так, 100% погоджуюся з цим. І тема справді делікатна, і тут збрехати було... Ну, не можна було збрехати, бо ти розумієш, що тобі потім дивитися в очі тим людям, які через це пройшли самі, як, власне, ми зараз і робимо дуже часто на показах цього фільму. І, ну, не можна було збрехати. Мені здається, що у нас вийшло настільки чесно, наскільки ми могли. І великий уклін Марисі, бо вона робила, ну, насправді дуже сумлінну роботу, коли брала ці інтерв'ю, коли вона розпитувала людей про те, як це реально відбувається. У нас було багато консультантів на майданчику, це реальні лікарі, хірурги, які займаються онкологією, які нам казали, що ось це так, ось це не так. Навіть одна з, ну, звісно, Яніна, в якої був досвід, яка зі мною їм також могла поділитися. Влада Яушева, яка є другим прототипом цього персонажу Ніни, яка втратила руку, також реально зараз живе з протезом, і вона викликає в мене і захоплення, і певний жах її історія в мене викликала, коли я з нею спілкувалася вперше, бо ти думаєш, наскільки це невідворотньо, наскільки це страшно, коли тобі кажуть, що в тебе там не буде якоїсь частини тіла, і ти так проживеш все своє життя, все, в тебе немає шансів. Ну, тобто немає шансів по-іншому це зробити. Ти або помираєш, або тобі там відрізають щось. Це жахає, але в розумінні цього жаху, в відкритості до нього є певна краса і певна змістовність, як на мене.
І мені здається, що ці покази, які зараз відбуваються, я сподіваюся, що прокат буде довгим і, можливо, подовжить його.
Тримаємо пальці.
Да.
<laughs>
Я дуже сподіваюся на це, тому що тут якби навіть не та історія, що коли давайте йти, бо це українське, тут <laughs> треба йти, тому що тут ще й дуже важливо піднімаються теми. Ну і те й взагалі цікаво, що спродюсувала Яніна Соколова <laughs> і що зняла після «Коли падають дерева» Марися Нікітюк. Коротше кажучи, багато причин для того, щоб йти і дивитися це кіно.
Нагадую вам, друзі, що сьогодні буде спеціальний показ в Артерії ДК Чернишевська, 13. Приходьте туди. До слова, це навіть трошки, можливо, краще дивитися в Артерії, ніж в кінотеатрі. Знаєте чому? Тому що Артерія має статус бомбосховища, і там не будуть перериватися сеанс.
Серйозно?
Да.
Клас, а я не знала. Слухайте, то зараз приємна новина.
Да.
Супер.
Тобто там це абсолютне бомбосховище, вони мають такий статус, і абсолютно спокійно ви зможете не перериватися ні на які повітряні тривоги, дивитися повністю стрічку, спілкуватися, зокрема, з Ксенією Хижняк, яка до нас сьогодні завітала в студію, і ми ось таким чином поговорили про фільм «Я, Ніна», який ми чекали і який, я сподіваюся, подивиться багато українців. Не дивлячись, бачите, ми вас закликаємо до того, що ця тема, вона, звісно, страшна. І, звичайно, трошечки так, ну як, ну про це, ну ще нам цього не вистачало. Я думаю, що якраз ця цитата, що життя варте того, щоб його жити, вона є життєстверним таким аргументом для того, щоб іти і дивитися це кіно. А сьогодні у вас є унікальна можливість поспілкуватися з виконавцем головної ролі в цьому фільмі. Я дуже, Ксенія, дякую, що у нас вийшов цей етер і за те, що ми з вами поговорили ось так наживо на нашому радіо «Накипіло», яке завжди хоче говорити наживо і про все, що людям накипіло.
Щиро дякую вам за цю розмову. Мені також було дуже цікаво і дуже приємно. Дякую.
Ми будемо з вами прощатися, друзі. П'ятниця, робочий тиждень у нас підходить до завершення, і в нашому етері також ввечері до вас прийде Філіп Дикань з тим, що накипіло йому, але о 16-й годині ще, нагадаю вам, виходять програма «Харківські історії». Цього разу це буде друга програма з циклу «Археологія», де Філіп Дикань розмовляє з археологом, дослідником старожитності Слобожанщини Володимиром Колодою про минуле нашого з вами рідного регіону. В цьому випуску вони говоритимуть про те, хто населяв територію сучасної Харківщини, починаючи з найдавнішої доби палеоліту і до епохи великого переселення народів, тобто у період приблизно з 25 тисяч років до нашої ери до 4 століття нашої ери. Насправді цікаві завжди історію Філіпа Диканя в харківських історіях. І ось в 16-й годині за годинку не пропустіть цю програму, цю